О, гімно, перепрошую.
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас відео про українських контент-мейкерів, які перейшли на українську. До речі, пишіть в коментарях назви каналів, які ви знаєте, ну і які перейшли на українську, або краще пишіть через Google форму, бо YouTube може видаляти посилання на канали. Посилання на Google форму буде в описі під відео. Отож, більшість каналів, які будуть у відео, або змінили назву каналу, або створили новий канал, але зрештою усі вони перейшли на українську. Так, деякі з них і досі роблять субтитри московицькою, але це вже рух вперед, адже для них московицька тепер не основна. Ну а нам залишається лише підтримувати їх своїми переглядами та лайками, щоб з часом статистика переглядів з України перевищувала 50%. На жаль, я не маю часу сортувати усі канали по категоріях, але всі канали мають приблизно однаковий бекграунд, адже вони, як і я, колись були зросійщеними українськими блогерами, які перейшли на українську і про яких в Україні менше знали, ніж в якійсь там Московії. Що ж, давайте це виправимо. На усіх я підписався, і якщо раптом хтось з них захоче змінити свою проукраїнську позицію, я вам по це повідомлю. @RealTaxist був москвомовний канал про автомобілі і про таксування. А вже з квітня 22-го року автор перейшов на українську. Хоча назву каналу можна було вже змінити, щоб канал було простіше знайти українцям. @OdnoyPravoy. Був москвомовний канал про подорожі та сноубординг. З травня 22-го року автор перейшов на українську на тому ж каналі. Євгенія Стрілецька. Якщо чесно, я колись був на неї підписаний. Вірніше, я був підписаний на її старий канал колись. Здається, у неї були відео про відносини і таке інше. Відео були, звісно ж, московицькою. І я думав, що вона московичка. Але, як виявилось, вона українка. Свій перехід вона, схоже, почала робити десь в березні 23-го року, вже на новому каналі, а на старий канал забила. Власне виробництво. Ні, це не канал про те, як стати підприємцем. Це був москвомовний рок-гурт. З жовтня 22-го року гурт перейшов на українську, на тому ж каналі. Braineat. Це був москвомовний канал. Хз про що канал був раніше, але зараз це огляди ігор на старі консолі Nintendo і на нові ігри, і на нові консолі. На українську автор перейшов десь в січні 23-го року.
Звісно, російська гірше.
@NevgamovnaMonro. Травесті Діва Києва. На каналі були її влоги, її огляди на косметику і техніку, загалом різний тревел-блог.
Був. В червні 22-го року Травесті Діва перейшла на українську на тому ж каналі. Афінка. Харків'янка, яка була змушена тікати з дому 24 лютого, і яка про це говорила на багатомільйонну аудиторію, перед цим роблячи розважальний контент для підлітків. А вже в травні 22 року вона перейшла на українську. Ну і по суті продовжила знімати розважальний контент, хоча теми змінились. До речі, мені якось траплялись її шорти, але я навіть і не міг подумати про те, що у неї канал мільйонник. Jackbelozerov був москомовний розважальний канал. Так, це ще один розважальний канал, який перейшов на українську і не скулить про «Ну у меня же 90% зрителей из России». До речі, автор перейшов на українську в серпні 22-го року на тому ж каналі. SorzGaming або ж Source. Це був москвомовний ігровий канал. На жаль, більше інформації в мене немає про те, що був канал і що там було. Але знаю, що він створив новий українськомовний канал десь в квітні 23-го року, і, судячи із спільноти на старому каналі, він намагався перейти на українську на старому каналі. І навіть видалив усі відео московицькою, вірніше приховав їх, а деякі залишились в плейлисті з етерами. В будь-якому випадку контент він робить тепер виключно українською на новому каналі, а в Discord сервері тотальна русофобія. Обожнюю таке. Nit0n або ж Nit0n був москвомовний канал по Майнкрафту. Перед остаточним переходом на українську він робив приблизно так само, як і умовний Лупрей, тобто робив однакові відео українською і московицькою. Але це було буквально десь 3-4 відео, і потім він забив на старий канал московицькою. Перехід на українську почався в травні 22-го року. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим от спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.